Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. В одному з відео я говорив, що хочу показати всі доопрацювання е, в- в- разом, які я провів з моменту покупки на СКАУТ Ю чотириста чотири С. Е, Трактор був куплений в грудні місяці двадцять четвертого року. І, і, в принципі, майже півроку. На ньому вже сто десять мотогодин минуло, вже навіть більше там. І, е, всі допрацювання себе зарекомендували доволі добре. І тепер можу я вам їх показати і рекомендувати чи не рекомендувати те чи інше допрацювання для комфорту та покращення роботи в полі. Що з доопрацювань ще я хочу д-, провести, це проклеїти віброізоляцією деякі частини кабіни. Ну, воно не критично, ну, там потрібно не так даже шумити, як, е, вібрацію трошки забрати. Це, особливо це підлога. А так, в принципі, всім задоволений я в тракторі. Е, що було проведено по доопрацюваннях? Склав такий ось тут списочок собі, щоб не збиватись, і буду, е, подряд вам все показувати. Як приблизно, як я його і робив по часу. Ось, самим першим допрацюванням була, е, сідушка допрацьована. Ось. Відкриваємо кабіну. Була допрацьована додаткова сідушка для пасажира, ось така зроблена. Ось вона так на трьох кріпленнях виготовлена. І піднята заводська сідушка на вісім сантиметрів. І зроблений ось такий тут ящичок для інструменту. Ідея не моя, це ідея Дмитровича. Його був СКАУТ чотириста чотири, такий самий, як у мене. І він все перший придумав таке доопрацювання. Наступним доопрацюванням був ричаг навіски. Бі-, був піднятий він доверху та п-, перенаправлений напрямок його роботи. В нас іде підйом назад, опускання і плаваюче. Дуже зручно і працювати одне задоволення. Також добавлений ричаг для зручності підцепляння навісного обладнання назад виведений. Ось підйом, опускання і плаваюче. Наступне доопрацювання це було встановлення спідометра. Ось такого, велокомп'ютер його ще називають, щоб можна було міряти площу городів та виміряти швидкість, е, трактора, особливо це зручно при оприскуванні. Ось так він показує дистанцію, можна виміряти та швидкість руху.
Також була замінена штатна магнітола та проводка перероблена під неї, щоб пам'ять не збивалася і працювала від замка запалення. Ось і були замінені колонки штатні, так як вони були ніякі по якості. Коли робив сідушку, був ще перенесений ручний газ із лівої сторони під праву сторону. Всі повністю кріплення під тросики, кріплення самого рычага на кабіні були підготовлені з заводу для встановлення як на праве, так і ліве крило. Наступним допрацюванням був паливний бак. Я під нього підложив лінолеум по кругу, зрізав отут кріплень, е, такий угольник, який е, заважав відкручувати масляний фільтр, та переніс паливний відстійник на ось сюди на двигун поперед масляного фільтру. Він стояв за масляним фільтром. Тоді, коли я знімав паливний бак, було перевірені зазори лапок щеплення, там все виявилося в порядку. Знімається кріплення кабіни, також є все на каналі, і під ним там регулюється щеплення. Мені не довелось регулювати, там все було виставлено з заводу відмінно. Тож, коли знімався паливний бак, була допрацьована підніжка для зручності залазить, вилазить з трактора. Був доварений угольник, зрізана заводська підніжка і віднесена ось сюди, виходить на, на саме відстань підніжки. Була ось так, стала ось так. Ліву підніжку, так як я її дуже мало користуюся, я не переварював. Бачите, як тут зроблено. Також був допрацьований ричаг реверса, піднятий на п'ять сантиметрів доверху ось такою бронзовою проставочкою, та зменшений ход його роботи. Це зараз у нас вперед, назад, нейтраль. Дуже легенько все працює, одним пальчиком і зручно. Зменшити ход реверса було допрацьоване ось таке подовження самого рычага на різьбах, все заводське, нічого я не чіпав. Ось така пластина. Цим ми збільшили плече та зменшили ход рычага. І допрацьована прес-масльонка для змащення самого рычага. Наступним доопрацюванням були задні вантажі. Вони були поржавіли в тракторі буквально в перший місяць, навіть в перші дні. Трактор у мене спочатку ще не стояв у, в гаражі. І ну, був, це ж зима була, дощ, сніг, була волога, і вони просто покрилися всі ржою. Вони чугунні і не погрунтовані були, просто легеньким слоєм фарб, чорної фарби були пофарбовані.
Що я зробив? Коли я його знімав, робив спідометра, потрібно було зняти колесо. І цей груз я відкрутив і побачив, що ці шпильки випадали. Я був попідложував ось сюди по гайці, прикрутив шпильки до самого диска. І потім цим же ж я відніс сам вантаж від диска, так як він раніше впирався і були навіть випадки в хлопців, що лопали ці грузи. Цим же ж тепер легко його знімати, встановлювати на трактор, плюс він в безпеці і не, нам не заціпає диск. Також були вони щищені до голого металу, погрунтовані та пофарбовані. Наступним доопрацюванням у нас були передні щитки. Перероблено було кріплення. Також є всі відео на каналі, буде ссылочка в описі. Крила себе зарекомендували з таким допрацюванням просто відмінно. Не потрібно тут варити якісь арматури, угольники, там лишніх видумок. Просто нас потрібно було переробити верхнє кріплення, нижнє кріплення у нас залишилося в оригіналі. І щиток став дуже міцно триматися. І взагалі зовсім кращий даже вигляд трактора з ними. Коли я робив щитки, заодно було допрацьовано рульове. Це були перебрані повністю рульові шарніри всі змазані і добавлені прес-масльонки та виставлені сходження в тракторі розвал тут не регулюється. Так, ще одне допрацювання було по масляному фільтру. Його повернуто було на бік та зроблене ось таку защиту, щоб нічим його не зацепило. З теперішніх скаутах новіших уже це все діло йде по заводу. Це була ідея взагалі Дмитровича. Так як мій знаходиться з цієї сторони, заодно вам покажу, був зроблений такий ось ящик для інструменту. Не вибрав я більше кращого місця для нього. Ось тут так було зроблено. Це із фільтра шифенга защолочка така повітряного фільтра. Ну, ось такий по об'єму тут вийшов ящик. Вода, звісно, трошки попадає, хоч і резиночка проклеєна, але ключі, бачите, трошки поржавіли. Дощі валять просто неймовірні у нас зараз. Ну і ось так закривається, прикручений до двох болтів нижніх кріплення кабіни. Також були перероблені бризговики на тракторі. Це ось такої транспортерної ленти. Так як заводські, я в першою дисковкою був, коли працював, відірвав. Вони були задовгі. Ось, і там резина слабенька на них. Була ось така ще допрацьована нержавієчка. І цю вже це ж. І зробив я його коротенького, маленького. Все. Встановлена ось така розетка на дванадцять вольт, прикурювач на сто двадцять ватт.
Так вона тут зроблена. Це така більш-менш якісна. Вона чуть там іде їй дорожча, але вона зато якісна. Підключена вона через ось запобіжник. Один це запобіжник іде на магнітолу, інший на цей прикурювач. І все це діло підключено ось від стартера. В нас іде прикурювач, та від самого роз'єму плюсового йде у нас на магнітолу. Розетка встановлялася так, щоб заражати, наприклад, камеру або телефон при роботі в тракторі. А також у мене працює оприскувач від дванадцяти вольтів. Також було знято заводське прицепне на тракторі, яке встановлювалось ось тут. Я у відео попередніх це все показував. І зроблена була попередчина для зручності транспортування прицепа. Ось така попередчина. Дуже зручно її тягати і прицепляти причіп. Одним із важливих доопрацювань це було перероблення бокових розкосів навіски, а саме виставляння їх на одну вісь із валом навіски. Так як було то зажимало, то розжимало навіску, і навіть у мене було зігнуло одне із кріплень розкосу до поздовжньої тяги навіски. Потім це я все був переробив, вирівняв і опустив нижче і виставив це все в один рівень. Тепер навіска просто чудово працює. А також було допрацьовано на навісці ось так, як в нормальних тракторах поздовжні прорізі. Та можна глухо прицепляти це основу на плуг та, допустим, на попередчину я користуюся оцім, а все остальне навісне у нас йде на прорізі для кращого копіювання рельєфу. Також роторна косілка має бути приціплена на ось цей отвір. Центральний вінт навіски я не використовую заводський з трактором, а користуюсь ем те зовським. ем те зет вісімдесят ось такий вінт. І то, і також мені його довелося подовжити на п'ять сантиметрів, потрібно, звісно, пофарбувати буде. Так як коли я купив плуг Унія, там дуже висока третя точка в ньому, і мені його вистачало, в принципі, для нормальної оранки, але він був майже повністю викручений, буквально по декілька витків, і було прийнято рішення доварити п'ять сантиметрів. Цим же ж я на по два з половиною з кожної сторони зміг закрутитися для впевненості. Також був встановлений ще ось такий розширювальний бачок на охолоджуючу рідину.
Е, куплений е, на Prom крапка ю а. Дуже мені він сподобався. Легке тут кріплення в ньому, легко виготовити. І, в принципі, він функціональний. Також було ще допрацьовано реле зарядки тут в тракторі, для того, щоб не блимала лампочка під час руху, коли акумулятор заражений. Це покажу в одному з наступних відео, так як зараз це все працює в тестовому режимі, поки що задоволений, все працює відмінно, але ще трошки попрацюю, щоб потім вам це все діло показати, щоб, як то кажуть, чи вона це достойне допрацювання, чи ні, чи взагалі воно має право на життя. Так що якось так. Ось такі були допрацювання по міні-трактору. Буквально за сто десять мотогодин і майже півроку користування. Допрацюваннями та трактором, в принципі, задоволений. Все працює, можу всі допрацювання рекомендувати. Я все поступово допрацьовую для комфорту. Можна було працювати без, без цього всього. Все воно працює, але ж так набагато зручніше. Так що наразі всім дякую за увагу, до побачення. Ставте лайк, кому сподобалось відео.